Отже, до вашої уваги дайджест головних подій тижня на Львівщині. Станом на сьогодні, двадцять п'яте липня. Трагічна звістка: у Д Т П загинув народний депутат від партії «Голос» Ярослав Рущишин. Аварія сталася поблизу села Бабухів на Івано-Франківщині. Політик не впорався із керуванням мотоциклом і зіткнувся з трактором. Помер під час транспортування до лікарні. Війна і повернення. Додому на тижні повернулися військовополонені тринадцять львів'ян. Серед них житель села Андріївка Золочівського району Михайло Дацько, а також Євген Буковський, Андрій Гаврильчук, Юрій Козар, Андрій Топоровський. У Новояворівську придбали авто для героя Миколи Шота за кошти з благодійного забігу. Запущено проект «Реінтеграція ветеранів. Безкоштовне навчання у сфері логістики, водіння і працевлаштування». Освіта в зоні турбулентності. У Львівській області закривають малокомплектні школи, де навчається менше сорока п'яти учнів. За постановою Кабінету міністрів номер двісті сорок п'ять з першого вересня двадцять п'ятого року такі заклади втратять державне фінансування, а найгостріша ситуація у селі Хитрейки. У Сокальській громаді придбано новий школярик, автобус для підвезення дітей. Медицина і соціальні ініціативи. У Дрогобичі запрацював сервісний відділ і кол-центр у лікарні. Понад шістсот п'ятдесят консультацій вже надано. У Бориславі облаштують житло для підопічних психоневрологічного інтернату. Центральна лікарня Шептицького отримала нові багатофункціональні ліжка. Тема тижня – антикорупція. Львівська міська рада звернулася до президента України з вимогою переглянути скандальний законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять, який, на думку депутатів, підриває незалежність НАБУ та САП. А у Львові протягом тижня відбувалися масові протести проти цього закону. ВАКС заявляє про тиск правоохоронців на одного із своїх суддів. Скандали та кримінал. Львів'янину Назару Гусакову готують підозру щодо ймовірного зловживання благодійними коштами, зібраними на лікування. Співробітника митниці підозрюють у фальсифікації даних, що призвело до втрати сімсот п'ятдесят тисяч гривень для держбюджету. Інфраструктура і розвиток. Триває капітальний ремонт дороги Львів-Рава-Руська за кошти Є Б Р Р. У Буську оголошено обговорення. Спортивна юнацька школа може отримати ім'я Юрія Мочульського. Екологія та прозорість. На Львівщині стартував моніторинг стану ґрунтів. Презентовано дослідження прозорості громад, хто відкритіший до людей. Події, акції та ініціативи у Пустомитах після зустрічі із ветеранами вирішили не будувати пам'ятник за бюджетні кошти. чотирнадцятирічний школяр провів благодійний концерт на Золочівщині. двадцять шостого липня у Новому Роздолі велозабіг «Громада на колесах», а тридцятого липня у Бродах благодійний концерт на підтримку З С У. Слідкуйте за новинами разом із Львівською мануфактурою новин. Детальніше читайте в наших соцмережах, а також на сайті і дивіться на ютуб-каналі Львівської мануфактури новин. А якщо хочете щотижневий дайджест, то підписуйтесь.